Читаю я і дивлюся соціальні мережі, і, о Боже, не перестаю дивуватися, наскільки сильна образа у чоловіків на жінок і у жінок на чоловіків. Тут повна взаємність. Згадується, як я вивчала експеримент з двома колами, ну і всі інші на курсі, не тільки я, як пропрацьовані такі успішні психологи у США зібралися, чоловіки і жінки, намалювали два кола і повинні були символи різні малювати. В одному колі були жінки, в іншому чоловіки. І коли два кола ці поєднувалися, вони між собою поєднувалися, то до межі ближче починалися агресивні символи із одної статі, із одного боку, і у іншої статі. Так що образа, вона взаємна, і вона нікуди не зникає. Ну, а в чому тут справа? Справа в тому, що чоловіки пишуть, що жінки їм на шию хочуть сісти, а жінки пишуть, що чоловіки, і їх треба на місце як поставити жіночою солідарністю, щоб вони робили все як треба, як жінкам до вподоби. Ну, тобто інший бік хоче сісти на шию іншому боку, і навпаки. І от в цьому конфлікт. Якщо б йшла мова про те, як покохати один одного так щиро і міцно, то я думаю, що там би конфлікту не було. Я майже впевнена, так що є над чим працювати. Якщо над цим не працювати і було б все окей, на жаль, ні. Не було б такої образи, такого намагання поділитися в соціальних мережах, яка ж оця стать погана інша. Чоловіки більше коментують, хоч і відео зараз знімають. Навчились у жінок, а жінки такі, ну, на мій погляд, тут так, мені так здається просто, вони більш емоційні, тому вони перехоплюють ініціативу в тому, які смердючі ці чоловіки. Давайте, я думаю, що повинна перемогти все ж таки кохання. Давайте полюбимо один одного, а не будемо намагатися використовувати іншу стать як ресурс. Ну, що це таке? Пишіть, що ви про це думаєте.